Дорогі друзі! От і добігає до завершення непростий 2022 рік. Рік горя, смутку і великих втрат, але водночас рік сили, бойового духу і величезної віри та незламності українців, віри у воїнів світла – це наші Збройні сили України, яким ми завдячуємо за кожен день, кожну хвилину нашої свободи. Всі українці наближають перемогу на своєму фронті, а ми, студентство Уманського національного університету садівництва, наближаємо її здобутками у навчанні, волонтерством та підтримкою наших рідних і близьких. Напередодні нового 2023 року від імені студентства бажаю, щоб новий рік дарував лише мир і злагоду, щоб усі добрі думки і бажання втілилися в життя, а рідні були поруч. Щасливого нового року!
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина. Сяє ясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився. Новий рік прийшов до України, хай дарує нам добро й сили, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, новий рік прийшов до України, хай дарує нам добро.
І сили, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов до України, хай дарує нам добро і сили, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов до України, хай дарує нам добро і сили, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.